Hello, friends! Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 4.
Health and Body Care.
Hello, my dear fourth graders! Привіт! Рада вас зустрічати знову на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником English with Smiling Sam 4. Продовжуємо нашу тему здоров'я. І так, сьогодні ми з вами працюватимемо з уроком сьомим на сторінці 79 нашого підручника. Ну і на відповідній сторінці нашого робочого зошиту. Справа в тому, що у робочому зошиті у нас йде подвійне домашнє завдання за уроками 7-8. Отже, за робочим зошитом ми з вами розглянемо вправу 1-2 на сторінці 62, ну і затронемо трошечки сторінку 63. Ну що ж, почнемо зараз працювати з першою вправою. Listen and put the dialogue in order. Then act out. Послухаймо, розставимо репліки нашого діалогу, а діалог буде між пацієнтом та лікарем у правильному порядку. Ну що ж, давайте це робити з вами разом.
At the doctor's.
Next, please. Good morning, doctor. Good morning, Bob. What's the matter with you? I have a headache. Do you have a sore throat too? Yes, I do. Open your mouth. Well, it's nothing serious. Just a cold. Must I go to school tomorrow? No, stay at home and drink a lot of warm tea.
Окей. В аудіо було слово must, тут дали слово should. Ось така розбіжність, так? Must – чи повинен я, а should – чи варто мені. Тобто must – це ми запитуємо про повинність щось робити 100%, а should – це про пораду лікаря. Ну, отже, різниця є. Ну що ж, давайте зараз прочитаємо тепер цей діалог у правильному порядку. І так, це у нас 7. Next, please. Наступний, будь ласка, говорить лікар. Заходить patient, пацієнт. Good morning, doctor. Доброго ранку, лікарю. Good morning, Bob. Доброго ранку, Бобе. What's the matter with you? В чому справа? I have a headache. У мене болить голова. Do you have a sore throat too? У вас також болить горло? Yes, I do. Так, болить. Open your mouth. Відкрийте, будь ласка, рот.
А. Отже, пацієнт відкрив рота. Well, it's nothing serious, just a cold. Нічого серйозного, просто простуда. Should I go to school tomorrow? Чи варто мені завтра йти до школи? No, stay at home and drink a lot of warm tea. Ні, залишайся вдома і пий багато теплого чаю. Отже, ми з вами прочитали цей діалог, розставили репліки у правильному порядку. Все, що варто зараз зробити, це розіграти цей діалог у парі. Ну, ми переходимо до вправи другої. Match and write. Поєднай та запиши. Ми зараз з вами поєднаємо дві частини речення кожного, має бути чотири речення. Ну, а ти вже самостійно запишеш їх до свого робочого зошиту, звичайного, так, не на друкованій основі, гаразд? У нас є чотири слова. A vet – це ветеринар, a dentist – стоматолог, a doctor – лікар, a patient – пацієнт. A vet – нам необхідно знайти його визначення. Хто такий ветеринар або що він робить? A vet helps animals. Ветеринар допомагає тваринам. A dentist. A dentist helps when your tooth hurts. Стоматолог допомагає, коли болить зубик. A doctor. A doctor helps ill people. Лікар допомагає хворим людям. A patient. A patient needs help from a doctor or a dentist. Пацієнт потребує допомоги від лікаря, ну або від стоматолога, якщо говорити про конкретну специфіку допомоги. Вправа третя. Guess who usually says these sentences. Догадайся, хто зазвичай говорить ці речення. A doctor, a dentist or both. Лікар, стоматолог або обидва. Stay in bed for a few days. Залишайся у ліжку декілька днів. Ну, це лікар. A doctor. I need to pull out that tooth. Я маю вирвати той зуб. Стоматолог. Take this medicine twice a day. Приймайте цей препарат двічі на день. Це знову ж таки доктор, лікар. Come again next week for a check-up. Приходьте на наступному тижні на перевірку. Ну, це може робити і dentist, може робити both, так, обидва. I'll put a cast on your broken leg. Я накладу гіпс на зламану ногу. Доктор. Явно, що не стоматолог. Open your mouth wide. Відкривай свій рот ширше. Відкривайте рота ширше. Ну, це dentist. Хоча, в принципі, доктор також, якщо це, наприклад, простуда, мабуть, both нехай буде також. Коли у нас лікар дивиться на горло, коли у нас хворе горло, ну, він теж нам говорить, так, відкривайте рота ширше, аби подивитися, у якому стані у вас горло.
Окей, well done. Вправа четверта. Practice with your partner. Ну, знову ж таки, необхідно розіграти діалог. Такі діалоги ми вже з вами створювали і розігрували і на минулому уроці, і на позаминулому уроці. Коли ми запитуємо, у чому справа, підбираємо проблему якусь зі здоров'ям і даємо якусь пораду. So what's the matter with you? В чому справа? I've got a headache. У мене болить голова. Take a rest. Відпочинь. And what's the matter with you? А чому справа у тебе? I've got a sore throat. У мене болить горло. Drink warm tea with honey. Пий теплий чай з медом. Отже, тепер можна розіграти діалог у дві сторони. Не лише коли один пацієнт, не лише коли один хворий, а інший. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. І так, вправа перша: Unscramble the words. Необхідно слова написати у правильному порядку. Окей, читаємо зараз наш текст. A lot of pupils from my class are not at school today. Багато учнів з мого класу сьогодні відсутні в школі. Almost everybody is ill. Майже кожен хворий. Steve can't walk. Стів не може ходити. He has got a broken leg. Він зламав ногу. Veronica has got a terrible toothache. У Вероніки жахливо болить зуб. She must visit her dentist. Вона має відвідати стоматолога. Peter has got a high temperature and he sneezes a lot. У Пітера висока температура і він чихає. He has got a cold. У нього простуда. Sarah can't talk. А Сара не може розмовляти. She must drink warm tea. Вона має пити теплий чай. She has got a sore throat. Вона має пити. Ой, у неї хворе горло, болить горло. William likes eating, but today he can't eat anything. Вільям любить їсти, але сьогодні він не може нічого їсти. He has got a stomachache. У нього болить живіт. Ось такі проблеми у учнів одного класу. Вправа друга. Ну а тепер необхідно знову ж таки розіграти ті ж самі діалоги, які ми робили і у підручнику, і на минулих уроках, і в робочому зошиті також. Так? What's the matter with you? Що з тобою? I feel really sick. Мені погано. Call the doctor. Визивай лікаря. Наступна ситуація. What's the matter with you? Що з тобою? В чому справа? I've got a stomachache. У мене болить живіт. Call the doctor. Ну, я також пропоную одразу визивати лікаря, тому що живіт – це серйозно. Третя ситуація. What's the matter with you? В чому справа? I'm very thirsty. Одне very написала зайве.
I am very thirsty. Я хочу дуже пити. Drink some water. Яку ми пораду можемо дати? Випий води. Ну і остання, четверта ситуація. What's the matter with you? В чому справа? I've got a temperature. У мене температура. Stay in bed. Залишайся у ліжку. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. See you guys next time. Зустрічаємося на наступному уроці, на уроці восьмому. І працюємо з вами разом. Продовжимо вчити тему Health and Body Care. А на сьогодні все. The lesson is over. Goodbye. See you next time.